Так, добрий раночок. Сьогодні у мене вісім клієнтів. Встала я в сім ранку. Лягла вчора в час ночі. Прекрасно, у мене закінчився S P F. Для життя в Каліфорнії це катастрофа. Тому що сонце тут навіть взимку пекельне. От. І сьогодні я прям бомбанула по кількості клієнтів. Сподіваюсь, я виживу до вечора. Хочу взяти вас з собою в цей довгий день і цікавий. Думаю, вам буде цікаво поспостерігати, за скільки часу я роблю нігтики. Сьогодні у мене, до речі, якось наполовину є і важкі нігтєві пластини, і легкі. Також сьогодні буду дарувати гіфт-сертифікат на процедурі клієнтів. Перший раз я роздрукувала, зробила сама в канві. Я можу це робити. Коротше, покажу вам, як вони виглядають. Взагалі хочу вам показати зсередини а, життя студії. Поки ця студія дуже маленька, в ній працюю тільки я. От, але все може бути, і згодом ми можемо розширятися, правда? Тому зараз нафарбуюсь, приведу себе в людський вигляд і буду працювати. Вирішила сьогодні майже не фарбувати очі, тому що коли я багато дуже працюю цілий день, то в мене розтікається, розтікається підводка, і я похожа на панду. Не експрес, а панду кунг-фу. Тому легкий мейк робимо, і мені вже видвигатися буквально через тридцять хвилин. Я тут п'ю кавуську. Без неї ніяк не прокинуся, в мене закінчились капсули, я п'ю просто розтворіме Нескафе. Це ужасно, я настільки відвикла. Але добре, що хоч воно є, бо чоловік в мене дуже його любить, підсів. Тому збираємося, зустрінемося з вами, коли вже буду гарна і трошки прокинусь. До речі, я згадала, що я вчора зняла для вас, дівчатка-майстри, рубрику «Пусті баночки», ті матеріали, які я використовую тут в Америці для манікюру, і сподіваюся, що вам вона зайде. Сьогодні змонтую і викладу разом з цим влогом. Тому, може, десь тут прикріплю вам посилання. Переходьте, дивіться, реально матеріали, які я тут знайшла, не, не з України, а саме тут на Амазоні, американські товари нічим не гірші. Тому не переплачуйте за доставки і не нервуйте, прийде вам чи не прийде. Замовляйте тут. Ді все перевірила для вас.
Сьогодні у мене образ бізнес-леді, і цей образ весь з SHEIN, крім сумки. Сумку мені подарувала подружка на день народження. Ну і звісно ж, дівчатка, посилання на всі речі, які на мені, я залишу в описі під відео.
На роботу до студії мені їхати двадцять хвилин. Обожнюю цей час наодинці з собою під класні треки. І перший по графіку сьогодні в мене педикюр. Перша клієнтка записана сьогодні на дев'ять раночку. Зробила досить швидко і дивіться, яке в нас було до і після. Нігтики вростають, тому було складнувато.
Я вже попрацювала, зробила один педикюрчик, буквально за сорок хвилин я зробила, без п'яточок, просто чистку пальчиків і покриття базою. Зараз я приготувалася вже до наступного клієнта. У мене буде американка, я не впевнена, що я зможу е, зняти нас зі сторони, але думаю, що просто фото роботи я знімлю або процес, не обіцяю. От. Дивіться, яка в мене тут гарна студія. До речі, я вам не показувала, кому цікаво, я знімлю відео. Це я, Ді. А я знімлю відео про те, що в мене тут є. Кому цікаво, пишіть в коменти. От, я поки буду готувати.
Хочу показати вам сертифікати, які я <laughs> зробила власноруч. Замовила на Амазоні ось такі конверти, але наразі думаю, що я перезамовлю і закажу або прозорі, або білі. Мені щось такі рожеві не дуже. Так, роз-, роздрукувала, сама зробила в канві ось таку а, карточку на фотобумазі. І зараз буду заповняти. Купила такі на Амазоні штучки, типу склепки, чи як вони називаються, штампики. От вони на двосторонньому скотчі. І зараз буду кріпити. І ви зараз бачите ручки моєї постійної клієнтки. Правда, не обійшлось без потерь, один нігтик покинув нас, але нічого, останній без відшарувань. Я все-таки набралася сміливості, спиталася дозволу у неї, чи хоче вона, щоб я її трошки зняла для свого ютуб каналу. Вона погодилася, обожнюю своїх клієнток. Вони в мене завжди за любий кіпіш, який придумає їхній майстер. І сьогодні я ввімкнула рандомний фільм на англійській мові з субтитрами і просто слухала. Надіюсь, їй було цікаво. Мені то точно, бо я вчу англійський. До речі, ці нігтики я зробила за годину двадцять зі зйомкою, ще клієнтка не могла оприділитись з кольором. Нагадую, що один був зламаний, думаю, це досить таки швидко.
Дуже печально, але тільки що ще одна клієнтка, американка, щось з неї сталося, вона ніколи мене не підводила, щось emergency situation в неї вона написала, перенесли на іншу неділю. Тому в мене три <laughs> години випало, тому що вона була записана на манікюр і педикюр, таке буває. Я, в принципі, не розстраюсь, в мене завжди є що робити в студії, що монтувати, тому сідаю на ось цей прекрасний трон, роблю собі там масажик, бо там є, кстати, функція масаж.
А, і що, роблю каву? І go монтувати. Буду монтувати майстер-клас по швидкості. І, ой, буду монтувати майстер-клас по френчу, який вже чекає пів інстаграму моїх дівчат.
Далі я пересідаю за нарощування вій, буду робити два де ефект у це вигині чорному кольорі. Класика класична. Часто мене клієнти питають: Ді, що тобі подобається більше, нарощувати вії чи робити манікюр? І що я можу сказати? Обидві ці процедури я дуже обожнюю. Просто єдина різниця: на віках я сижу більш статично, стримано, нерухлива, така як під час манікюру. В наушниках слухаю якусь аудіокнигу або фільм, тому я релаксую більше. Далі з цією ж клієнткою ми пересіли на педикюр, і я зняла тільки до, після не зняла. Ну, ми просто знімали покриття.
У нас на даний момент п'ята вечора, я вже зробила чотири процедури. Роблю собі, напевно, вже четверту чашку кави, тому що дуже хочу їсти. Перериву на обід мене не було, бо я не хотіла їхати в кафе, а з собою нічого не брала. І просто сиділа три години, монтувала майстер-клас. Так, втратила е, час, е, що могла з клієнтами, так, будь, але це також треба, це онлайн-робота. Зараз підготувала місце для манікюрчику. Зараз ще сяду, у мене є тридцять хвилин, бо я раніше звільнилася перед останньою дівчинкою. А, трошки там дороблю схеми а, по френчу і манікюр, педикюр ще на сьогодні залишився. Я буду вільна.
Сьогодні в мене день знімань покриттів. Ця дівчинка односила півтора місяці манікюр. Я дуже щаслива. Гелі шикарно просто себе показують. Посилання на ці гелі будуть в описі. Замовляла я їх тут на Amazon. І ось таку чисточку ми зробили, буквально справились за двадцять хвилин. На ножках також я робила їй чистку, але не зняла.
Так, все, мої кітики, на часах у нас сьома нуль вісім, я закінчила, відпустила тільки що дівчинку, зараз поприбираю в кабінеті і вирушаю додому. Такий а, інтенсивний день вийшов з різними всякими неполадками, але що маємо, то маємо. Я скажу, що я дуже заморена, тому що працювала не тільки фізично, а й головою, монтувала багато. Ох, тому прям дуже хочу їсти і бігом додому, коротше.
А ще, дівчат, хочете прикол? Я на роботу приходжу така гарна, як зараз, і уходжу така гарна. Нащо це вдягать, я не знаю. Але хоч іноді почувати себе дівчинкою. Хоч до роботи і після. А, ну і, звісно, я остання виходжу, на вулиці ніч. Збираємо з собою причиндали і йду. Да, от таке. Як обично, по темноті додому. Але щаслива, бо була на любимій роботці. Взагалі хочу всім подякувати за перегляд. Буду рада вашим лайкам, коментарям. Може, в чомусь прикращитися в монтажу або в зйомках. Може, щось цікаве вам буде подивитись. Пишіть в коментарях. Взагалі, чи сподобався вам такий формат, чи знімати ще. І підписуйтесь, звісно. Всіх цьом!